По півдню давайте нашої країни говорити, що на Запорізькому напрямку є наш кореспондент на зв'язку з цього міста. Вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Ота страшна нічна атака масова по Україні, вона пройшла повз обласний центр, тобто не було ударів безпосередньо по Запоріжжю, але було чути антидронову роботу вночі, бо дрони пролітали через наш регіон. Було чути, як вночі також десь з півгодини лупили з реактивних систем по Оріхову і по Оріхівщині окупанти, було чути відлуння вибухів. Ну і також маємо загиблих, трьох загиблих маємо поранених. От як працюють рашисти, окупанти. Удар кабами по Оріхову. Загинув 60-річний працівник комунального підприємства, постраждало подружжя. Жінка 54 роки, 57 років чоловік поранені. Атака на Степногірську громаду FPV-дроном по цивільним мешканцям селища Приморське. Загинув 46-річний чоловік, загинув на місці, ще один отримав поранення. Їхала автівка між двома населеними пунктами Зелене і Гуляйполе. Ворожий дрон прилетів по цій автівці, цивільні вдарив. Чоловік 69 років загинув, його 67-річна дружина поранена. Ну, знаєте, отак от нацисти діють на території Запорізької області, не розбираючи, хто перед ними, там цивільні чи військові. Загалом було багато атак, більше ніж зазвичай, 826 ударів нарахувала обласна адміністрація. Стабільно там під 2,5 сотні артилерійських обстрілів, 6 з реактивних систем, 560 безпілотників і 15 авіаударів по 21 населеному пункту на лінії зіткнення. Є відео чергове з фронту, з Запорізького напрямку. Це дроноводи «Вирій», працюють по бліндажах і будинках, де заховалися російські окупанти, ну а вони їх знаходять і нищать. Генштаб повідомляє, що за останню добу не було наступальних дій на Оріхівському і Гуляйпільському напрямку. Ну, однак суміжний з Гуляйпільським Олександрівський напрямок, де зараз ідуть найінтенсивніші бої після Покровська. Там 32 було штурмові дії, в тому числі в районах запорізьких населених пунктів Новогригорівки, Павлівки, Новомиколаївки, там, ну, далі там Донецькі і Дніпропетровські населені пункти. Там зараз ситуація дуже гостра, росіянам там вдалося просунутися, сили оборони намагаються їх стримати. Поки що не дуже успішно, ідуть інтенсивні бої на тих напрямках. Атомна станція. Рафаель Гроссі, очільник МАГАТЕ, сказав, що там зараз перемир'я, щоб московити змогли відновити другу лінію живлення від української мережі, лінію 330 кВт феросплавну.
Вона ще зараз начебто відновлюється. Ну, там, знаєте, про що треба зазначити? Ця лінія, вона виходить через розподільчий пристрій Запорізької теплової станції, яка там є неподалік від атомної. І саме через цей розподільчий пристрій росіяни намагалися підключити АЕС до своєї території. Щось там вони можуть намухлювати. Я би на місці Гроссі туди би відправив інспекторів, щоб вони подивилися, що там понавідновлювали росіяни. І, знаєте, там провокації, вони ж не припиняються. Я от читаю, що пише російське РІА Новості з приводу Запорізької АЕС, така, знаєте, свіженька інформація. А вони пишуть, це офіційне джерело російське, а вони пишуть, що Захід розглядає варіант з диверсією на Запорізькій АЕС з розплавленням активної зони ядерних реакторів, і про це заявляє російська служба зовнішньої розвідки. Підкреслюю, що натовці закликають київський режим здійснити диверсію з жертвами серед українців і жителів Європейського Союзу навіть. І там пишуть, що радіація розповсюдиться і на підконтрольні Києву райони, і на країни ЄС поблизу української западної границі пишуть. І пишуть, що там от зараз Запад тільки думає, як саме на Росію покласти відповідальність в зв'язку з цим усім, і заблаговременно освітити ситуацію в СМІ так, щоб громадськість зайняла сторону Києва. Вони таке фантастичне просто маразм з офіційного джерела. От, ну, вони підірвали Каховську греблю і поклали відповідальність на Україну. А тепер станція атомна, яку вони контролюють, вони також щось там <laughs> намагаються таке, знаєте, здійснити. Одним словом, ну да, за атомною станцією треба зараз слідкувати і слідкувати. Нічого хорошого від окупантів там очікувати не доводиться. На окупованих територіях шанують колишніх вождів, радісно постять світлину з пам'ятником Леніна в Мелітополі, який вони там начебто благоустроїли і висадили біля нього хризантеми, хвойні растіння. Ну, ми вже давно такого не бачили, щоб стояв кривавий маньяк той Володя Ульянов Ленін, весь позолочений такий, і махав своєю рукою, як він це робив в кожному місті Радянського Союзу. Ну, таке тепер в Мелітополі є. Ну і триває мілітаризація дітей. Колаборантка Іра, яка очолює фейковий Мелітопольський городський совет депутатів якийсь, на так званий День народного єдинства використала знову неповнолітніх дітей, аби попіаритися, зробити фоторепортажі. Притягла до себе так званих юнармійців, аби вони за її завданням намалювали якісь картинки такі про народне єдинство. Ну, підлітки там чесно намалювали там красиву земну кулю з голубом миру, дітей різних націй, що взялися за руки. Ну, тобто, протилежне всьому тому, що зараз коять російські вбивці на українській землі. Але ми знаємо, що колаборанти на те й колаборанти, щоб за 30 срібників ото запопадливо піддакувати московським окупантам, що кривава війна, яку веде нацист Путін, це насправді такі визвольні миролюбні зусилля в інтересах братського українського народу.
Ну, тут нас російська пропаганда і оті її ідеологи людиноподібні нічим вже не здивують. За роки війни ми добре зрозуміли, ким є насправді московити. Отакі новини у нас сьогодні з міста Запоріжжя, північних районів області, з окупованих територій і лінії зіткнення.